Конференції номер 60, що буде після кінця Трійних пригод, і ми розпочнемо. Почнемо з того, що коли Трійні пригоди вони можуть більшості закінчитися, то я можу сказати, що, ну, шостий сезон — це вже останній сезон Трійних пригод, і більшості вже Трійні пригоди ви більшості вже не побачите, тому що сьомого сезону Трійні пригоди не буде, тому що тільки було задумувалося тільки 6 сезонів Трійні пригоди, тому буде тільки десь тільки 6 сезонів і все. Більшості, ну і більше не потрібно чекати сезонів, тому що буде тільки 6 сезонів. І що можу сказати, що буде в більшості після Трійних пригоди, в більшості, що до кінця шостого сезону лишився тільки тиждень і одна серія, в більшості, що десь в Трійні пригоди повністю закінчиться в п'ятницю, ну, слідучу п'ятницю, який якби тиждень може в більшості початися, і можна сказати, що після Трійних пригоди там будуть інші серіали, ну, якби «Мертвий світ», «Ігри виживань» і більшості, що і війни століть, і більшості вже Трійні пригоди ви не побачите. Це можу сказати, що це буде вже останнім сезоном Трійні пригоди, і більшості ви вже не побачите, не побачите Трійні пригоди, і, ну, це буде більшості кінцем до Трійних пригод, і все. Більшості, що так і більшості буде, і Трійні пригоди, ну, вони вже остаточно закінчаться. Ну, як ви розумієте, то я просто так сам вирішив просто закінчити Трійні пригоди на шостому сезоні, тому що, ну, я скажу, чому більшості на шостому сезоні вирішив закінчити. По-перше, там вже по сюжету там вже йде, ну, як я буду так повторити, то так само буде, як з Pro Blue Player Пригоди. Ну, Pro Blue Player Пригоди, ну, Pro Blue Player Пригоди 2, тому що це більшість продовження Pro Blue Player Пригоди, і хочу, щоб з Трійними пригодами таке саме було з, ну, це що, з, ну, Pro Blue Player Пригоди 2. Ну, і ви бачите, що зараз, ну, аудиторія не дуже зацікавлена на Трійні пригоди, тому в більшості було прийнято рішення просто закінчити ж, якби, Трійні пригоди на шести, не тільки на шести сезонах, тому що в більшості це рішення було вже прийнято десь на четвертому сезоні, десь в п'ятому, четвертому сезоні, не, ну, десь на п'ятому сезоні було прийнято тільки 6 сезонів, а, ну, я не знаю, в більшості як Трійні пригоди міг би, ну, якби було більш успішнішим, можливо, був би сьомий сезон, але як взяти ще причину сюжету, то напевно, що ні. Напевно, що без сьомий сезон, якби Трійні пригоди б сильно не був би успішний, там всі сезони були б успішними, то я не думаю, що би сьомий сезон чи восьмий сезон були б Трійні пригоди, тому я можу сказати, що після Трійних пригод може бути інші серіали, які можуть замінити, але, ну, більшості, що я можу сказати, що десь вже 20 грудня там в більшості вийде, ну, вийдуть, і там просто вирішили, що «Мертвий світ» вийде 20 грудня, більшості вже Ну, в більшості вийде, що я ще зараз не можу сказати, але він вийде в більшості скоро. Почнемо з того, що в більшості, що Трійні пригоди це якби, ну, в більшості був пов'язаний з Поліплей Пригоди 2, це в більшості, ну, тому Поліплей Пригоди, тому що це якби частина, на яка показує тільки минуле, що відбувалося якби раніше, а не в майбутньому. В більшості, що можна сказати так, що Трійні пригоди ви вже більше не побачите, ну, тому що це в слідчому тижні виходить остання серія Трійних пригод і все. В більшості, що, ну, Трійні пригоди були теж популярними деколи деякі сезони були успішними, але я скажу, що це вже кінець до Трійних пригод, тому ви більше не побачите. Думаю, не закінчити конференцію. Всім до побачення з вами. Полюбаю, всім bye!